Чого? От зараз питання звучить так. Чому саме на великі релігійні свята людина хоче щось робити і має для того натхнення? Вона має натхнення, або він, і прям готові гори перевертати. Перше, спокуса темними – це перше. Тому що не можна, а вони спокушають, що роби. Так, це перше. А друге, це відходить порча, відходить темна сила, яка стоїть. Дивіться, це дві, і вони рівно йдуть. Дві оці ж, дві дороги, вони рівно йдуть. І то, і то буде правильно. І друге, це що відходить порча. Коли людині щось пороблено, то вона відчуває потерю сил. Вона чи він відчуває облом. Нічого не хоче людина робити. І, коротше, якась апатія. Це порча. Це порча. А в великі свята ця порча вертається до того, хто її робив. Вертається до того, хто її робив, сторицею помножена на мільйон. І що у нас відбувається? Якщо ви звернете увагу, відьми у великі релігійні свята дуже сваряться і дуже великі крики. Такі крики, що от де релігійне свято, і там якийсь скандал, отаке, то повертається, то повернення йде, бумеранг. Ви поняли? Може бути таке, що відюха у Пасху, у Великдень, Пасха неправильно казати, бо Пасха – це освобождення євреїв від рабства, треба казати Великдень. Великдень – великий день після Великої ночі. Дякую, Анічка, за серце. Дай Боже здоров'я. Амінь. Що в нас виходить? У Великдень відьма може йти по вулиці, упасти, ніхто не штовхав, нікого рядом не було. Наїбнуться і мати два фінгала під оком і ще й нос побити. Це все порча вертається. Тобто, виходить, іде і спокуса вам від темних, а ще йде звільнення від порчі, звільнення від негативу, звільнення від того, що нагромаджувалося, що люди, наприклад, від завісті посилали. Не від великого розуму, не від великого серця, а просто від завісті. Ви поняли? А от ті, хто робить зло, ну, відьма – це взагалі відаюча людина. Не обов'язково, що вона може бути якоюсь поганою чи непоганою. Я зараз кажу про тих, хто робить порчі, хто ходить на цвинтар, бере некрофілізму, ну, я так називаю. Ей, давай, просто от завісті. То тому, то сьому. От у них на великі релігійні свята в хаті жара. Жопа. Причому дуже велика. От можете так, якщо ви в частному секторі послухати, де ругань? От, наприклад, свято, і там перепалка така, ну то капець, на ровному місці, без вообще, безпочвенно.
От вам і пояснення, чому. Перше, ви звільнені від порчі, причому з вищими силами, ніякою не людиною, ніякою не чарівницею, а просто вищими силами. А це дуже велика сила. А до відьми йде. Тому саме в такі дні можна і порчу легко знайти звичайній людині. От потягне рукою. Поняли?